Коли сьогодні говорять про "Енеїду" Івана Котляревського, її часто зводять до жарту, до веселих козаків, горілки, лайки і сміху. Але це-не вся правда, і навіть не головна. "Енеїда" з'явилася наприкінці вісімнадцятого століття, у світі, де українську мову вважали селянською, непридатною для літератури, а саме слово «українець» звучало підозріло. І саме в цей момент Котляревський зробив те, що сьогодні здається очевидним, а тоді було зухвалістю. Він написав велику книжку живою українською мовою, без дозволу, без санкції і без страху. Зовні "Енеїда" – пародія, смішна, грубувата, народна, але сміх тут не для розваги, це захисний механізм. Під маскою жарту Котляревський показав українців як окрему спільноту, власні звичаї, мову, гумор, пам'ять про козацький світ, який щойно знищили. У час, коли після ліквідації Гетьманщини та Запорозької Січі українцям залишили лише фольклор, "Енеїда" стала формою спротиву, замаскованою під сміх. Котляревський не був революціонером у сучасному сенсі, він був офіцером, освіченою людиною свого часу. Але він чудово розумів: мова – це не дрібниця, мова – це кордон. "Енеїда" не закликала до повстання, вона робила небезпечніше, вона показувала, що українці існують. Саме тому перші видання виходили без дозволу автора, поширювалися напівлегально і читалися з азартом. Книжка жила власним життям серед тих, хто впізнавав у ній себе. З чого все почалося? До Котляревського українська мова існувала в піснях, листах, проповідях. Після нього вона стала літературою. Без "Енеїди" не було б Шевченка в тому вигляді, в якому ми його знаємо, української прози дев'ятнадцятого століття і відчуття, що українською можна говорити про все. Це не просто перша книжка, це точка неповернення. "Енеїда" сміється, але сміється з болю. Вона виглядає легкою, але з'явилася в дуже темний час. І, можливо, саме тому вона вижила, бо іноді сміх – це остання форма свободи, яку не можуть заборонити.